Всім привіт, друзі!
Там пару шортів, там, ну, кілограм десять так.
Ви на каналі Топчик, і сьогодні ми будемо робити зілля, як там його?
І якось передати на, як ото, бусики ото возять посилки.
Зілля життя.
Я все дивлюсь, Бельгія, Нідерланди.
Зараз покажу інгредієнти. От дивіться, наприклад, водичка, звичайна, ось.
Да.
Потім можна покрашену водичку з милом, потім зубна паста і гель для душу. Ось ці інгредієнти, які нам треба.
Угу.
Так, добре, перше ми беремо водичку і виливаємо в любу, в любу ємкість.
Угу.
Ось вилили водичку.
Угу.
Ось так ось.
А если вам як пасажирам просто так поїхати на той острів, це теж дорого?
Потім ми беремо покрашену водичку.
Ну, щоб не вони до вас везли посилку, а ви за посилкою їхали.
Ось.
Мгм.
Вона там у мене ще з блискітками, і теж виливаємо її в ємкість до звичайної водички. Виливаємо її.
Мгм.
І до речі, ця вода окрашена, вона ще й з милом. Потім ми беремо гель для душу.
Футболку, там шорти, да? Угу.
До речі, бачите, я зараз знімаю з фільтром. Я підібрала такий більш-менш нормальний.
Чуєш, а оця карточка, це одна на сім'ю чи як?
Так, гель ми теж виливаємо.
Чи на всіх?
Вау, як це гарно.
І у Вані буде карточка? Чи ні? А, а, це щось мало. Чуєш. Хоч би раз у місяць на дитину. Мгм. А так, що він в школу йде, оце, наприклад, там рюкзак чи ще щось, такого не дадуть, да?
Опа. Так. Це зараз вилила. Опа, все. І саме останній наш інгредієнт — це зубна паста.
Угу.
Ось. Виливаємо її теж. Бачите, як воно гарно давиться. Але виліться зовсім трішки, а весь пакет буде, блін, в цій зубній пасті.
Угу.
Ить.
Не дали.
Ить, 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 ить. Ви можете брати скільки хочете, тому що я буду робити багато зілля.
Угу.
Ну, в мене буде там багато ще води.
А, я поняла.
А ви можете робити поменше трішки.
Ой. Так, добре. Блін, я забула взяти мішалочку.
Угу.
Я тільки зараз про неї подумала. Я зараз схожу з мішалочкою, тому зараз прийду. Почекайте. Коротше, я вирішила взяти кисточку.
М.
Вау, як воно круто мішається. Бачите? Тільки що незручно, то що это, що зубна паста, ну вона як будто би якісь комки такі, і її важко буде перемішати.
А туди ви не просились, там не розселяють?
Вау!
А, роботи мало там. М.
Ммм, як гарно! Так, мішаємо, мішаємо. Зараз будемо мішати ще сто років, і потім вже все. Ну, коротше, далі залишається дуже довго мішати. Просто. До речі, я коли хотіла зняти це відео, я не знайшла ємкість, куди я буду переливати, де я буду зберігати цю, в принципі, водичку.
Угу.
Але я вже придумала. Спочатку не змогла знайти, а потім придумала. Тому зразу казати не буду, відразу,
Термінологію, да.
щоб вам потім було цікаво. До речі, я вибрала жовтий, жовтий колір. Воно зі фільтра на відео не так видно. Цей жовтий колір. Опа. Вау. У-ля-ля. Добре, я домішала, зараз піду за тою ємкістю.
Ну да. А так би розписав план, що я не відказуюсь.
І барабанна дрожь.
Тому що у нас ніхто їх не видобував.
Я взяла пакетик.
Це дорого і наші просто гроші підуть.
Так, я ж казала, в мене норма... Я ж казала, в мене нема нормальної ємкості.
Хай другі добувають, во-первых, робочі міста, все.
Тому, так сказати, будемо пакетик.
Ну не так, що на бери копай, він зараз викопає його за год за два, увезе туди і там буде переробляти.
І я ще хочу прикрасити цей пакетик ось таким, ну, коротше, наліпкою.
Або казати, що тут ти і копаєш, і переробляєш. Во-первых, скільки ж людей можна піти робити, ти представ.
Ой.
І, ну, безпека, ти ж поки тут виробляєш, а виробляти це ж не так, то быстро ж викопати можна, а переробити же быстро не можна.
Приклеюємо. Та-та-та-дам, та-дам. Ой, не туди, не туди, не туди. Ой, капець, я зараз його порву, мабуть.
Це ж треба і заводи построїти, і все.
А, ні, не порвала.
Чого в такій перспективі не розглядається, я не пойму.
Так, клеїмо. О, все, наклеїла. Зараз будемо заливати.
Якось, короче, не знаю, підемо подивимося,
Я спочатку хотіла наклеїти дві наклеїчки, але потім зрозуміла, що в мене мало цього зілля у цього.
що воно буде. Хрен його знає. Ми на танці ходимо, поїдемо, плануємо їхати, подивимося, що воно буде.
Фу, мене
У Трускавець на якийсь конкурс там знайшли.
якось воно не дуже гарно виглядає.
Пацанами.
І я тільки що зрозуміла, що не домішала пасту.
А я чесно даже не знаю, де ця область.
Що це за область вообще?
Фу, тепер тут вообще так негарно.
В якої воно Трускавець, в якої воно області?
Фу. Бле.
Е, Чи Рівне? Рівне, ні, не знаю. Де воно те Трускавець?
Опа. М-да.
Зараз ось у мене карта висить, я так навіть і не знаю, де його шукати.
Схоже на яка на якийсь кисель.
Ну, дивись, Івано-Франківськ я не бачу такого.
Але воно таке, знаєте,
Ні, Трускавець, ні.
блін, наліпка тут була зайва. Навіщо я її наклеїла?
Мгм.
Тільки що майже чуть не вилила.
Не можу знайти. А ну, Сереги запитай, де Трускавець?
Ой, боже мій.
А чого, може ж він знає, де Трускавець?
Як її? Як її зробити тепер?
Як... Львівська область.
Так, стоп, стоп, стоп. Ні, не буду я її, коротше, відривати.
А, Дрогобич бачу. А, ось Трускавець. Це почти там, де ми з тобою були. Ми були в Стрийському районі. Поняла? В Карпатах, де як їздили на три тижні. А це навпроти. Трошки ближче туди, до Ужгорода, поняла?
Зав'язуємо тепер.
Отуди, нижче. Да. Так що, ну це, звісно, туди добиратися, я пересете.
Вибачаюся, на екрані я не буду писати ці інгредієнти, тому я зразу вам, тому я зразу вам їх сказала.
Ні, вона сказала потягом, ні.
Так, все готово.
Що, ти зайнята трошки, да?
Зав'я... Вже майже зав'язала. Іть, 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 іть.
Так що зайнята? А,
Вау, як це гарно виглядає, просто капець.
а. То я думала, йдіть стирайте, потом тоді.
Воно як якесь яйце. Але воно таке приятне на ощупь, из-за того, що там е, зубна паста, вона, так сказати, зробила це, цей колір такий мутний.
Мгм. А як ви не болієте там, ні? Ваньок не боліє?
І воно вообще таке гарне стало із-за цього, із-за зубної пасти.
М.
І все-таки наліпка тут була не зайва. Ну, коротше, ось так.
Мгм.
Ви можете лити не в пакет,
Не контача ні з ким, ну да.
а в якесь любе інше місце.
Мгм.
Тому ось так ось вийшло.
Ну що, вони ж там закалені, а ні, думаю, може, нічого ж не буде.
Об- обов'язково робіть і пишіть в коментарях. Тут, мабуть, вони будуть недоступні, але якщо тут не будуть недоступні, то напишіть в коментарях під YouTube Shorts, вийшло у вас чи ні.
Мені кажется, вони з соплями ходять і за те, що угу. Не привиті, типа, да?
І сподобалось вам цей, е, це зілля, зілля життя чи ні.
М.
Ну, а ми з вами будемо прощатися.
Понятно.
Я обов'язково поставте вподобайку і підпишіться на мій канал.
Передавай тоді своїм
Тоді всім, тоді ми будемо закінчувати.
привіт, ага.
Всім па-па!